Одного разу професор запитав у студента, що буде, коли він отримає освіту. Він сказав: піду на роботу, куплю житло, а далі одружуся, вирощу дітей, а далі? Далі буде старість, а далі буде смерть, а далі. І студент не знав, що сказати. Наше життя як пар, дуже коротке, почалося і закінчилося. Тому життя повинне бути наповнене сенсом. У нас повинна бути кінцева мета, де ми хочемо опинитися у вічності, та для цього на наше життя повинен хтось впливати. Якщо ми хочемо піти на небеса, то потрібен вплив Божої людини. Для того, щоб жити в раю, треба працювати на Бога і не зупинятися. Бог завжди кличе працювати у своєму саду, в своєму винограднику. І навіть коли людина приходить пізно, Бог все одно щедро заплатить, тому що Господь найсправедливіший господар.